Привіт! З вами канал Димний Сусід. Сьогодні ми готуємо уху з 5 видів риб на грилі. Що з цього вийде, скоро дізнаєтесь. Поїхали! Нам дуже пощастило взяти у гіпермаркеті величезну голову осетрової риби, яка навіть не влазила у 6-літрову каструлю. Тому треба для початку її трішки розділити. До речі, цей суповий набір з осетру вийшов 160 гривень. Ну і важить він 2 кілограми. Получається, якщо робити уху на осетровому суповому наборі, то вона вийде відносно недорогою, бо 160 гривень для осетра – це мало. Для початку нам треба відварити цей суповий набір та дістати з нього м'ясо. Відварювати треба приблизно годину. Ну і коли плита поруч, то це можна зробити на плиті. Готово. Ось такий бульйон у нас вийшов. Його ми будемо використовувати як основу. Тепер треба з бульйону відловити осетра та відокремити м'ясо, яке залишилося на цьому суповому наборі. Ну і коли ми перебрали суповий набір, там вийшло 900 грамів чистого осетрового м'яса. З овочів у нас буде отакий ось набір. Починаємо нарізати цибульку порей кільцями. Слідуючою нарізаємо моркву. Далі нарізаємо половину червоного гострого перцю. Також треба нарізати декілька коктейльних томатів навпіл. Далі нарізаємо картоплю кубиками. Готово. Ось так повинно вийти. Далі нарізаємо не дуже дрібно зубчик часнику. Нарізаємо напівкільцями цибулю шалот. Далі нарізаємо звичайну ріпчасту цибулю. Ну і ще нарізали цибулю стерлінг. З риби сьогодні для ухи використовуємо річкову форель, дорадо, сібас та лосось. Ну і звичайно осетровий суповий набір. Тепер треба нарізати усю рибу на шматки.
У підготовлений бульйон додаємо спеції. 1 столова ложка перцю горошком, 1 столова ложка цільного коріандру, 1 столова ложка кмину, 1,5 столові ложки 5 видів меленого перцю, 3 столові ложки солі та приблизно столова ложка духмяного цільного перцю. Далі закидуємо у бульйон нарізану картоплю. Після картоплі закидуємо нарізану цибулю, томати, моркву та перець. Далі заливаємо пів упаковки 30% вершків. Ну і додаємо м'ясо осетра. Нарізану рибу викладаємо на розігрітий гриль та трішки підсмажуємо з усіх сторон. Ось така рибка-гриль у нас вийшла. Вона отримала трішки підкопчений аромат. Повністю рибу не треба готувати на грилі, щоб вона в майбутньому не розварилася. Тепер закидуємо всю цю рибку у каструлю. Та ставимо каструлю у гриль розігріти до 150 градусів. Готуватися уха повинна приблизно годину. За цей час відміряємо 100 грамів справжньої української горілки. Ну і коли пройшло приблизно 50 хвилин, додаємо горілку у нашу уху. При готуванні весь спирт вивітрюється, ну а сама горілка підсилить смаки страви. Це працює приблизно як глутамат натрію. Далі нарізаємо свіжу чиабату та зелень. Ми нарізали зелену цибулю, петрушку та кріп. Далі вичавлюємо зубчик часнику у піалку, додаємо трішки оливкової олії та закидуємо частину кріпу у піалу. Все це потрібно ретельно перемішати та дати настоятися декілька хвилин. Тепер потрібно нарізати пучок кінзи. Далі викладаємо на гриль розрізану навпіл чиабату.
Підсмажену чиабату мажемо нашою підготовленою помазкою. Ну і нарізаємо чиабату на декілька шматків. Наша уха готувалася приблизно годину і 20 хвилин. Для надання димку страві макаємо обуглену яблуневу тріску у нашу страву. Ну і робимо запашну скоринку. Ви тільки подивіться, яка гарна текстура. Чесно кажучи, усі, хто куштував цю уху, казали, що вона на 12 із 10. Уха получилась ну дуже смачнюща. Готову страву посипаємо зеленню і обов'язково повинна бути кінза. По бюджету каструля ухи на 6 літрів вийшла 900 гривень. Ця уха складається з 5 видів риб та 5 видів цибулі. Такої каструлі вистачає приблизно на 10 порцій. Ну і це получається по 90 гривень за порцію. Я вважаю, що це дуже дешево для такої ухи. Ну і якщо вам сподобалось це відео та рецепт, обов'язково ставте вподобайку та підпишіться на наш канал. Тут буде дуже смачно. А на цьому поки що всім па-па.